Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу заграти для вас особливу композицію, яка називається Spain. Її написав відомий піаніст і композитор Chick Corea. Для мене ця композиція особлива, тому що я мала честь побувати на концерті цього видатного музиканта, коли він приїжджав до Києва. Мені дуже сподобалось, і ці враження залишаться зі мною на все життя. Як відомо, коріння Чіка Корії із Іспанії, і він дуже любив приїжджати туди. Він також дружив з відомим гітарістом Пако де Лусія і навіть присвятив йому свій твір, який називається The Yellow Nimbus. Як казав сам Chick Corea, коли він грав на концерті з Пако де Лусія, він побачив над його головою жовтий німб, і це надихнуло його на назву твору, який він присвятив відомому гітаристу. Chick Corea грав ще з деякими іспанськими музикантами і навіть із танцорами фламенко. Ці відео ви можете подивитись на Ютубі, якщо вам буде цікаво. Також я купила уроки Чіка, в яких він дає багато корисних знань та ідей. До речі, деякі ідеї я зіграю в сьогоднішньому моєму виконанні. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я із задоволенням вам їх вишлю.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась композиція Spain і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!